Перед вами сімдесят шість закритих комірок. В одній з них досі лежить мільйон гривень, то зараз у вас є шанс його знайти.
Да, це добре. Хотів би поїхати на Азовське море, але не вистачає мільйона.
Яку комірку бажаєте відкрити?
Ну, от давайте е, комірка номер тридцять шість. Може, там і буде тут мільйон.
Чому саме тридцять шість?
Ну, от я думав, в той комірці буде мільйон. Я так думаю.
То, можливо, зараз вам випаде нагода відпочити в тридцять шостій комірці.
А там буде точно?
Зараз подивимось і дізнаємось, наскільки сильна у вас інтуїція.
Ага, ага. Так. Ну, що то є. Раз, два, десять. Ну, от якраз поїду віддихати.
Куди поїдете?
О. Куди, куди? В Карпати, куди?
А як же Азовське море?
Ну, уже подожде Азовське море. Спочатку в Карпати, а потім Азовське море.